Секретар міськради у Василькові хотів злити інфу НАБУ, і за це його відлупцювала мер міста?
Щоб ви здохли. О!
І при цьому вони ще й родичі. Що насправді відбувається у Василькові та що з цього правда? Дивіться далі. Жертвою виявився секретар міської ради Богдан Шевчук. Він, власне, і повідомив у соціальних мережах, що наразі перебуває у лікарні. А причиною стало фізичне насилля з боку чинного мера Наталії Баласинович. У місцевих пабліках обговорювали, що Шевчук нібито хотів злити інформацію щодо чинних договорняків Наталії Баласинович, за що йому нібито і подряпали обличчя. Підтвердити це поки що не вдалося. Відомо лише те, що секретар Шевчук просив начальника обласної поліції забезпечити йому охорону. Для Баласинович це далеко не перший конфлікт. В мережі є багато роликів, де мер виглядає так, ніби так добряче напилася.
Дивись мою декларацію і заздри.
А у 2018 році їй взагалі приписували побиття консьєржки. І, звісно, цю справу тоді зам'яли. Не менш цікавим є те, що Шевчука називають племінником Баласинович, що робить цей конфлікт тільки більш кумедним. Васильків, напишіть у коментарях, що з цього правда і як ви ставитеся до Баласинович. Ну і, звісно, підпишіться на КиївВладу.